Так, ну, коротше, показую, коротше, все, що є, показую все, що дивлюся. От, бо не знаю, ну може комусь типу не проблема, там два косметичних підкраси, то ви пишіть. От, ну показую, в якому стані от, є зараз варіанти. Пасатів небагато, пасати, коротше, тяжко знайти. От, тяжко, але буває таке, що щось, коротше, проскакує. От, що можна якогось пасатіка дьорнути нормального. От, бо якщо типу їхати з повною уверенністю, що нічого не буде, або взагалі сидіти вдома з повною уверенністю, що нічого не буде, то 100% нічого не знайдеш. От, але по суті в кожній поїздці постійно щось знаходимо, якісь цікаві варіанти. Тут сказати, що прям нічого взагалі немає. От, ну кожного разу щось знаходимо, якийсь цікавий варіант. Ага, цей на автоматі. Кстати, кого цікавлять такі варіанти на автоматах, так само пишіть. От, йдемо зараз ще туди, на цю сторону, коротше, що там в цьому закоулку є. Бачите, яка на заряді. На якому. Так, на цьому ми не будемо затримуватися, нам це не треба. Так, там нічого немає, там нічого немає з того, що нам треба.